Ви серйозно думаєте, що єдиний шлях прокачати свій мозок – це нудні кросворди та цілодобове читання енциклопедій? Головне питання, яке цікавить усіх амбітних кар'єристів: чи можна підняти свій I Q, просто лежачи у теплій воді? Відповідаємо як експерти SpaGalaxy. Прямої кнопки «Стати Ейнштейном» на пульті наших басейнів немає, але є дещо краще. Науковий факт: хронічний стрес і спазми м'язів шиї перетискають судини та блокують нейронні зв'язки, перетворюючи вас на повільний комп'ютер уже в обід. Якісний професійний гідромасаж у СПА-басейні від SpaGalaxy – це не просто вода, це потужний інженерний рестарт вашої нервової системи. Наші запатентовані форсунки розганяють кровообіг, насичуючи мозок киснем, наче потужна турбіна двигун спорткара. Результат? Ясність думок, миттєва реакція та геніальні бізнес-ідеї, які приходять саме під час глибокого релаксу, а не в душних офісах. Ми не обіцяємо, що ви за годину вивчите квантову фізику, але гарантуємо, ви назавжди перестанете тупити над простими задачами і відновите свій ментальний ресурс на максимум. Це найприємніша та найвигідніша інвестиція у вашу особисту ефективність. Навіщо бути втомленим і злим інтелектуалом, якщо можна бути щасливим, бадьорим та продуктивним? Звертайтеся до беззаперечних лідерів ринку SpaGalaxy. Ми підберемо ідеальний гаджет для вашого інтелекту. Підписуйтесь на наш канал, дзвоніть менеджерам і ставайте розумнішими з кожним зануренням.